Hey, what's up, дорогі друзі! Сьогодні ви навчитеся крутим фразам, які допоможуть вам у розмові з носіями мови. Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Ці фрази я рекомендую вам запам'ятати та навіть завчити, щоб у потрібний момент вони автоматично з'являлися у вас в голові. Буває так, що люди знають, як сказати про якісь прості речі або запитати щось, але як же урізноманітнити свою мову та звучати більш красномовно? Саме над цим ми сьогодні попрацюємо. Обов'язково підпишіться на канал, адже тут буде виходити ціла рубрика корисних розмовних фраз. І поставте лайк цьому відео, ну я що, дарма стараюсь? Ну що ж, все зробили? Значить, можна починати. І перша п'ятірка фраз. In short, in a word, in brief. Всі ці три фрази означають коротко кажучи, коротше, одним словом. Наприклад, in short, I was glad to see her. Коротко кажучи, я був радий її бачити. Ви можете замінити in short на in a word і буде in a word, I was glad to see her. Коротко кажучи, я був радий її бачити. Те ж саме. Наступна класна фраза, яка точно стане вам у нагоді, це the thing is. The thing is. Справа в тому, що, погодьтеся, таку фразу ви її в українській мові використовуєте часто, а отже вона вам буде треба в англійській. Давайте уявимо таку ситуацію. Ваші друзі замовили піцу з цибулею. І ви такі: The thing is, I hate pizza with onions. Справа в тому, що я ненавиджу піцу з цибулею. Фу, як можна їсти піцу з цибулею? Ну скажіть, ні? Або ж вам досить незручно зустрічатися в компанії з людиною, яка вам подобається, і ви про це розповідаєте своїй подрузі. The thing is, I really like Steve, but I'm not sure he likes me. Справа в тому, що мені дуже подобається Стів, але я не впевнена, чи подобаюсь йому я. Розумієте, да? Коли треба якось так здалеку дійти до справи, ви такі the thing is, справа в тому, що... Ну і починаєте. <laughs> Ця фраза вас наштовхне на правильну думку та допоможе розслабитись. Корисна фраза all the way. All the way – до кінця. Можна, звичайно, перекласти як весь шлях або всю дорогу, але це більш буквальне значення. Наприклад, ви можете сказати I'm going all the way. Я йду до кінця. Або у вас є, знаєте, такі друзі навіки, і ви разом кажете We are going all the way together. Ми разом до кінця. Ще одна коротка, але не менш потужна та необхідна фраза – це just in case. Just in case, що означає про всяк випадок. Вона вам може Just in case знадобитися, скажіть. І давайте відразу приклад. Just in case, let's not even start. Про всяк випадок, давай навіть не будемо починати. Уявіть, що прибігає до вас ваш друг з якоюсь новою шаленою, придуркуватою ідеєю, і ви вже наперед про це знаєте, бо ви бачите, як у нього сяють очі, і ви такі: just in case, let's not even start. Про всяк випадок, ні-ні-ні, не починай, навіть не починай. Ну, хто має такого друга? Напишіть нам у коментах. Або якщо у вас запитають, а навіщо ти знову замовляєш піцу? А ви такі, ну, just in case you get hungry. Просто про всяк випадок, якщо раптом ти зголоднієш, хоча насправді то все для себе. Фраза, яка часом полегшує нам життя, це take your time. Take your time. Не поспішай, не квапся, у тебе є стільки часу, скільки тобі необхідно. Наприклад, ви спалахнули якоюсь crazy ідеєю, а ваш друг вам каже take your time. Think about it. Почекай, не квапся. Добре це обдумай. Обміркуй це. Так, тепер треба придумати, як у вас випросити коментар. В кого була така ситуація, що фраза take your time рятувала вас від необдуманих рішень? Напишіть про це. <laughs> Та блін, просто коментуйте. Вчити фрази і слова, безумовно, дуже важливо, цим ми з вами зараз і займаємось, але не менш важливо їх використовувати в мові. А з ким це робити? Давайте я вам розкажу. Робити це можна у справжньому живому спілкуванні, так ви і краще будете їх запам'ятовувати. Це буде ефективніше і це буде на довготривалу перспективу. До речі, ви можете почати прямо зараз, перейшовши за посиланням в описі до цього відео та записавшись на перше безкоштовне заняття з викладачем Englishdom. Ви нічого не втрачаєте. Перше заняття безкоштовне, спробуйте собі і подивитесь, чи підходить вам такий формат навчання. Ви можете записатися на урок в будь-який час, а місце вибираєте самі, чи це в парку, в кафе, чи це вдома, не вилазячи з-під ковдри або не виходячи з балкону, наприклад, де ви там любите працювати чи вчитися. Велика перевага в тому, що урок проходить віч-на-віч з викладачем. Це індивідуальне заняття, де весь урок ви можете спілкуватися та практикувати ті фрази, які вивчили напередодні. Ще раз нагадаю, перше заняття безкоштовно, реєструєтесь і все, ви на уроці. Успіхів! А ми продовжуємо, і у нас друга п'ятірка суперкорисних розмовних фраз. Дуже популярна фраза для протоколу, для запису, до вашого відома. І звучить вона як for the record. For the record, that was my plan. Чисто для відома, для довідки, це був мій план. Коли вам потрібно щось сказати іншими словами, так і кажемо in other words. In other words, інакше кажучи, наприклад, ваші друзі хочуть вам розповісти, що ви занадто багато їсте, уявляєте? І ви такі so, in other words, you say I'm fat? Тобто, іншими словами, ти кажеш, що я товста. <laughs> Нехай це не так, але ви такою фразочкою точно поставите людей в незручне становище. А таке теж треба знати англійською. А знаєте, якою фразою вийде здивуватися? Ну, наприклад, it's new to me. It's new to me. Вперше чую. Якась новина є нова і для вас, і для вашого друга. І ви такі кажете it is new to me.
As it is to you. Я вперше це чую, як і ти. Скажіть, чи бувають у вас такі проблеми, що ви часто, ну, може навіть ненавмисно перебиваєте людей? То як от в цьому випадку гарно перепросити? Тут вам допоможе фразочка "Sorry, go ahead". Перепрошую, продовжуй. Перебивати людей менше ви не станете, але принаймні навчитеся гарно за це перепрошувати. Фраза, яка все пояснює. That explains it. А, то це все пояснює. That explains it. Це пояснює все. Якщо вам дали відповідь, яка пояснює всі ваші думки до того, ви можете сказати "Well, that explains it". Ну що ж, це пояснює все. А ми починаємо третю п'ятірку дуже корисних розмовних фраз. І першою фразою буде "Next time lucky", що означає "наступного разу пощастить". Щоразу, якщо не вдається якась справа у вашого друга, втіште його та скажіть "Next time lucky". Next time lucky. Використовуйте. Ця фраза теж дуже часто використовується, не кажучи вже про те, як часто вона використовується в українській мові. To say nothing of. To say nothing of. Не кажучи вже про. Припустімо, що вам дорікають, що ви їсте занадто багато піц. А ви такі: "To say nothing of the fact it's my first pizza for today". Не кажучи вже про те, що це перша піца на сьогодні, взагалі-то, на хвилиночку. Щоб точно не помилитися, озбройтеся такою фразою. If I'm not mistaken, якщо я не помиляюсь, і продовжуєте свою думку. Ну, наприклад, If I'm not mistaken, ви дивитеся ці відео та не залишаєте під ними коментарі. Виправляйтеся. Наступна фраза може злегка вас заплутати. What do you know? What do you know означає, ну ви можете собі уявити? What do you know? Бачите, все часто просто залежить від інтонації. Це може бути питальне речення, а може бути абсолютно інша розмовна фраза. Наприклад, They are getting married. What do you know? Вони одружуються. Ну, ти можеш собі уявити? Або ну хто б міг подумати? What do you know? Дуже класна фраза, ну прям еталон ввічливості це Am I disturbing you? Я вас турбую? Чи не потурбувала я вас? Am I disturbing you? Той, хто використав таку фразу, вже автоматично не заважає, бо просто дуже ввічливо звернувся, значить не заважає. Правильно? А у нас четверта п'ятірка корисних фраз. І ця фразочка вам допоможе уникнути тих тем, на які ви не хочете спілкуватися. Let's drop the subject. Let's drop the subject. І вона означає давайте змінимо тему, давайте упустимо цей момент. Вважаю її життєво необхідною, вона вас врятує не один раз від якихось нудних conversations. Пам'ятаєте той момент, знову повернімось до нього, що ваші друзі кажуть, що ви їсте багато піц, а ви такі: What are you driving at? І це не про водіння машини, це про те, що до чого це ти хилиш? What are you driving at? Ну або до чого ти ведеш? Те ж саме. А тепер давайте зробимо комбо. What are you driving at? Do you think I'm fat? До чого це ти ведеш? Ти що думаєш, що я товста? Це так, мовляв, знаєте, відразу з претензією. І все. Тут ви збентежили будь-кого, і до вас більше питань про піцу немає. Ця фразочка допоможе вам висловити своє розуміння. That's exactly how I feel. Саме так все і є. Саме так я почуваюся. Або ж ви скажете, що ви почуваєтесь так само, як і ваш співрозмовник. Він описав якусь ситуацію, і ви такі: те ж саме. That's exactly how I feel. Я так само зараз почуваюся. Ще одна фраза, яка допоможе вам знайти згоду зі своїм співрозмовником, це I'm of the same opinion. I'm of the same opinion. Я такої ж думки. Я думаю так само. Щоб поділитися своєю думкою, але при цьому не претендувати на думку експерта, скажіть так. As far as I'm concerned, as far as I'm concerned, наскільки я розумію або наскільки я можу судити, і продовжуйте свою думку. Сказали таку фразу, і до вас не докопаєшся, <laughs> правда ж? Наприклад, he made a wrong decision, as far as I'm concerned. Він прийняв неправильне рішення, наскільки я розумію. А у нас п'ята п'ятірка корисних фраз, і вона остання на сьогодні. Тому додивлюємось до кінця, доучуємося і з спокійною чистою душею йдемо відпочивати. Ще одна супер ввічлива фраза, яку потрібно тримати в голові, це Would you do me a favor? Would you do me a favor? Чи не могли б ви зробити мені послугу? Або чи зробите ви мені таку ласку? Would you do me a favor? Do a favor. Робити послугу. Саме так це вживається. Запам'ятайте. Ну і як після такої милої фразочки можна відмовити, скажіть? А коли у суперечці з кимось вам треба знайти союзників, використайте це. Wouldn't you agree with me? Wouldn't you agree with me? Ти що, зі мною не погоджуєшся? Не погодишся зі мною? Часто так буває, що на перший погляд якась ситуація досить проста, а насправді виявляється доволі заплутаною. І тут вам підійде фразочка It is not as simple as it seems. It is not as simple as it seems. Це не так вже й просто, як здається. А на випадок, якщо ви зрозуміли, в чому проблема, ви знайшли той камінь спотикань, тоді використайте цю фразу. So that's where the trouble lies. Так ось в чому проблема. Або ми ще кажемо, ось звідки ноги ростуть. That's where the trouble lies. Використовуйте. І остання на сьогодні, але не менш важлива фраза. You misunderstood. Let me explain. Ви неправильно зрозуміли. Дайте мені пояснити. Допоможе у складних ситуаціях, де ви з кимось не порозумілися. Це був список корисних допоміжних фраз, що допоможе тримати вашу англійську на класному розмовному рівні. Записуйте їх, вивчайте, передивлюйтесь це відео та давайте звучати перед Нашими співрозмовниками просто у всій красі. Але це лише частина фраз, яку ми для вас підготували. Якщо хочете більше, дайте знати про це в коментарях, і ми обов'язково знімемо наступне відео. Також обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Я ж вже кілька разів попросила. І ще раз мушу нагадати, що ви можете прийти на безкоштовне перше заняття з викладачем Englishdom, де ви будете тет-а-тет спілкуватися цілу годину та використовувати всі вивчені фрази. Займатися ви можете будь-де, будь-коли, потрібен тільки телефон, планшет або ПК, гарний настрій, ну і ще інтернет connection. Все, що потрібно зробити, це натиснути кнопку, яку ви бачите на екрані. А на сьогодні це все. З вами була Каріна. Bye!